У світі дитячих конкурсів краси конкуренція часто лягає на плечі батьків. Вони вкладають чималі кошти, час і нерви, аби зробити з доньки зірку. Але іноді межа між амбіціями і здоровим глуздом стирається. Так сталося і у цій історії. Все почалося зі звичайного сюжету в ефірі ранкового шоу. Мати з Каліфорнії розповіла, що робить своїй восьмирічній доньці ін'єкції ботоксу, аби та перемогла в конкурсах краси. Суспільство вибухнуло обуренням, але вже за кілька днів жінка зробила гучне зізнання. Вітаю на каналі ФАТУМ, де кожна історія змушує затамувати подих. Дякую вам за перегляди, вподобайки та коментарі. Також особлива подяка підписникам, які не пропускають нові випуски. Уявіть собі, восьмирічна дівчинка плаче від болю, поки її мати вводить їй ботокс, щоб та могла виграти конкурс краси. У 2011 році ця історія шокувала світ. Конкурси краси для дітей – яскравий, але водночас суперечливий світ. Блискітки, макіяж, зачіски, вивчені на пам'ять танці – усе заради однієї корони. В Америці ці змагання давно стали частиною культури. Але для багатьох батьків це не просто розвага, вони ставляться до цього дуже серйозно. Саме такою мамою себе називала і Керрі Кемпбелл із Сан-Франциско. Її восьмирічна донька Брітні брала участь у конкурсах краси з раннього дитинства. Дівчинка носила сценічні сукні, робила макіяж і мріяла стати маленькою міс Каліфорнія. Але одного дня Керрі пішла далі. У розмові з журналістами вона зізналась, що сама вводить доньці ботокс, адже вона косметолог за сумісництвом. Вона це робить для того, щоб розгладити мімічні зморшки і покращити шанси на перемогу. Ця історія шокувала країну. Незабаром після цього Брітні і Керрі з'явилися у програмі «Доброго ранку, Америко». Ведуча намагалася з'ясувати, чому мати робить це своїй дитині, та що про це все думає сама дівчинка. Брітні казала, що уколи ботоксу іноді бувають болючими. Також її запитували про епіляцію, чи боляче це, на що дівчинка відповіла, що їй було дуже важко з цим впоратися. Далі її запитали, чому взагалі вона вирішила це зробити. На що Брітні відповіла, що не вважає жіночним мати волосся на ногах навіть у віці 8 років. Водночас дівчинка додала, що спробувала цю процедуру лише раз і поки що не планує повторювати її. Ведуча дивиться на Брітні і запитує, чи може вона показати, де саме робить ін'єкції. Дівчинка показує на частину свого обличчя. Тоді звучить наступне питання, що саме вона там робить. Брітні знизує плечима і невпевнено відповідає «Не знаю». Ведуча продовжує «Ти це робиш, бо бачиш зморшки чи…» Після цього питання Брітні переводить погляд на маму і більш впевнено каже «О, так, я бачу зморшки і мені просто не подобається, як це виглядає. Я не думаю, що зморшки – це щось гарне для маленьких дівчат».
Well, do you do it because you see wrinkles or?
Oh yeah, <laughs> I see like wrinkles and I just like don't like think wrinkles are nice for little girls.
В ефірі Керрі виглядала впевнено, вона сиділа поруч із восьмирічною Брітні. Коли ведуча запитувала, чи справді мати робить доньці ін'єкції ботоксу і чи взагалі вона не хвилюється за можливі наслідки, Керрі спокійно відповідала: «Так, це правда, адже Брітні сама хоче виглядати краще. Одного разу вона помітила, що має зморшки, і тоді після цього я вирішила запропонувати їй зробити цю процедуру». Глядачі були шоковані, коментарі в інтернеті обурливі, телебачення продовжувало обговорення, але поки одні дивилися шоу з чашкою кави, інші діяли. Соціальні служби негайно втрутилися, Брітні вилучили з родини, розпочалося розслідування. Лікарі мали з'ясувати, чи справді дитині вводили ботокс, чи це все вигадка заради гучної історії, яка мала привернути увагу ЗМІ. Через декілька днів після ефіру медики оголосили результати обстеження. Обстеження не виявило будь-яких ознак використання ботоксу. Та незабаром сталося головне зізнання. Жінка, яку всі знали як Керрі Кемпбелл, насправді мала ім'я Шина Аптон. Вона вигадала цю історію. У письмовому свідченні під присягою Шина розповіла, що журналісти самі запропонували їй цю ідею і заплатили за неї $200. Вони придумали цю історію про конкурси, змагання та навіть ім'я. Але це ще не все. За словами Шини, вона отримала також 10 тисяч доларів за участь у шоу «Доброго ранку, Америко». Хоча представники каналу пізніше це все заперечували. Далі Брітні повернули додому, жодних звинувачень не висунули, адже злочину не було. Ця історія є нагадуванням того, що не все, що ми бачимо на екранах, є правдою, особливо коли мова йде про телевізійні шоу чи сенсаційні новини. Часто за гучними заголовками ховається не реальність, а добре зрежисована вистава. І часто це лише гонитва за рейтингами та переглядами. Чи справді мати отримала гроші за вигадану історію і чи саме телевізійні шоу були її ініціаторами, достеменно невідомо. Можливо, це була її власна ідея заради популярності, яку згодом підхопили медіа. Втім, вона точно не очікувала, що все зайде так далеко і що втрутяться соціальні служби. Також складається враження, що коли Брітні говорила про епіляцію, вона почувалася впевнено, ніби справді проходила цю процедуру. Натомість під час розмови про ботокс її відповіді були невизначеними, з помітною розгубленістю. Лише після погляду на маму вона почала розповідати більш впевнено, ніби повторювала все те, що вже чула. Можливо, мати просто прагнула привернути увагу до себе та до своєї дитини, але навряд чи вона передбачала, що все вийде із-під контролю і приведе до таких наслідків. Адже ЗМІ швидко підхопили цю історію, і вона миттєво розлетілася по всій країні, цим самим привернувши увагу соціальних служб.
Історія Брітні Кемпбелл викликала хвилю обурення, співчуття і недовіри. Що було правдою, а що постановкою заради кількох хвилин слави, ми, мабуть, не дізнаємось. Але точно відомо одне – у центрі всієї цієї уваги опинилася дитина, яка навряд чи сама цього хотіла. А що ви думаєте з цього приводу? Чи є прийнятною участь дітей у конкурсах краси? І де проходить тонка грань між заохоченням та нав'язуванням? Це відео вийшло коротким, проте вже завтра буде новий випуск на каналі. Щоб не пропустити, тисніть на дзвіночок. А я дякую всім, хто додивився чи дослухав до кінця. Дякую вам за ваші вподобайки та коментарі. До нових зустрічей!